Добрий день, діти! У багатьох з нас удома живуть улюбленці. Це кішечки, собачки, домашні кролики, морські свинки. Різнокольорові веселі папужки. Котик тихенько муркоче, коли його гладять. Собачка весело махає хвостом, побачивши господаря, а папуга співає веселі пісні. Домашніх тварин треба любити, доглядати за ними, купати, пестити, не забувати грати з ними, підстригати, прибирати за ними. А ще годувати, давати чисту воду, лікувати, коли захворіють. Вони відчувають нашу доброту і відповідають любов'ю. Брати наші менші чи друзі безслівні, такі часом милі, довірливі, ніжні. Буваєте часом і хижі, і грізні, а долі бувають у кожного різні. Брати мої менші, я дуже шкодую, що всіх не зігрію, не всіх нагодую. Та знаю, що люди все можуть змінити, що кожного з вас можна просто любити. Малята, пам'ятайте, тварини – це наші друзі, і ми повинні про них турбуватися.